Христос народився. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми святкуємо свято Богоявління Господнього, коли то Ісус Христос прийшов, щоб хреститися в ріці Йордані від Івана. І ось Іван посвідчив, що він бачив Духа Божого, який сходив на Ісуса Христа, і голос злунав із неба: «Це Син мій любий, якого я вподобав». А голос цей злинув з неба для того, щоб ми з вами пізнали, що ось Бог прийшов до нас, ось Він нам об'явився, ось ми тепер можемо Його бачити, з Ним зустрітися. Ми можемо осягнути те, що найбільше людина потребує, можемо осягнути спасіння. Це свято пов'язане із великою Божою справою, бо Бог прийшов для того, щоб нас народити для неба, для Божого Царства. Тому в одній розмові Ісус Христос виразно про це говорить: хто не народиться з води і духа, не спроможен увійти в Царство Боже. А як він може ще раз народитися? Каже Ісус Христос, хто не народиться з води і духа, не увійде в Царство Боже. І тому насправді оцим своїм хрещенням Ісус Христос починає нову еру. Тому що до хрещення від Івана Ісус Христос жив звичайним життям. Він був Божим Сином, Він був Божим посланцем, Він був Спасителем. Але ще про це ніхто не знав, і люди лише чекали Його об'явлення. Але коли Він зійшов у води Йордану і омився, а слово «омився» ми тепер говоримо словом «охрестився». Охреститися означає омитися. І вийшов з цієї води, то він вже не повернувся до попереднього життя. Він пішов проповідувати, кажучи: покайтеся, бо Царство Боже близько. І це Царство Боже ми теж здобуваємо так, що через хрещення увіходимо у родину Ісуса Христа.
Тому що кожний з нас охрещений. А охреститися означає омитися в ім'я Пресвятої Тройці. І тоді, коли людина охрещується, то тоді ми бачимо лише воду, а насправді все інше приходить. Дух Святий приходить, і Він ділиться з нами Божим життям. Дає іскру Божого життя, народжує нас ще раз. І ми стаємо Божими дітьми і Божою родиною. І це означає прилучитися до Божого Царства. Це означає вступити у спадщину спасіння. Ми діти Божі, і тому можемо до Бога сказати «Отче». В тому полягає якраз і свято Богоявління. Тому що людина тепер не мусить шукати Бога. Бог їй сам об'являється. І треба дуже виразно слухати, розуміти і приймати Слово Боже. Наш професор біблістики на одній великій зустрічі, де були біблійні читання, розповідав про нове народження у хрещенні. І для багатьох християн ця інформація виглядала такою неймовірною. І наприкінці цієї розмови він запропонував поставити питання. І одна особа, вона піднялася і каже: «Отче, а скажіть, ну чому ж ми до цього часу не знали про це? Чому це ніде не опубліковано?» А він їй сказав: як не опубліковано? Це опубліковано. Де? Каже, у Святому Писанні це опубліковано. Читайте. Читайте Святе Писання, пізнавайте науку церкви, тому що Бог, коли перший раз об'явився як Пресвята Тройця, Він хоче, щоб ми знали, як то Він влаштував цей світ, як нас покликав до життя, як нас призначив до спасіння і до вічності. Він об'явився не для того, щоб ми з вами шукали в нього якоїсь допомоги для наших тимчасових і дуже часто неважливих справ. Він хоче, щоб ми в першу чергу почули Його план, Його задум.
От це мій син, якого я вподобав. І тому Він себе нам об'являє, тому що Його слово важливіше, аніж наші плани. Дорогі сестри і браття, сьогодні свято Богоявління. Щоб ми з вами насамперед пригадали і наново пережили те, що ми народилися від Бога, і що ми стали Божими дітьми, і що ми належимо до великої Божої родини. І щоб ми з вами ще раз оновили оце наше прагнення, те, що опубліковане у Святому Писанні, об'явлене в науці церкви, пізнавали Його, заглибилися, полюбили, щоби дня не минуло, а ми щось нове не довідалися про те, яким об'явився нам Бог. І ця вода, яку ми сьогодні освячуємо, вона є знаком Божого благословення, Божої присутності і невимовного Божого дару спасіння. Нехай Господь рясно благословить усю нашу спільноту, благословить вас, ваші родини і всю Україну. Благословить, щоб ми могли у довір'ї до Божого провидіння боротися за себе, за нашу країну і здобули мир, справедливий мир. Миру вам, радості духовної і рясного Божого благословення. Христос охрестився!